Привіт! Перед вами Airsoft репліка пістолет-кулемета на базі ар п'ятнадцять від Specna Arms. Комплектується бункерним магазином на двісті сімдесят п'ять кульок, шомполом для чистки внутрішнього стволика, інструкція користувача, додаткова пружина номіналом ем дев'яносто. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус репліки виготовлений з армованого полімеру, що поєднує легкість і міцність з металевими елементами управління, кнопками, маніпуляторами та зовнішнім стволом. Передня частина оснащена цівкою з інтерфейсом M-Lock, що дозволяє встановлювати тактичні аксесуари. А зверху розміщена суцільна планка Пікатіні для оптики або прицільних пристроїв. Приклад телескопічний типу Light Up Stock з можливістю регулювання по довжині та відсіком для акумулятора. Завдяки компактним габаритам і зручній формі корпусу ця модель ідеально підходить для динамічних сі к'ю бі сценаріїв. В основі репліки встановлений гірбокс другої версії з системою швидкої заміни пружини і ес ей, сталеві шестерні, підшипники вісім міліметрів і поршень з металевою зубчатою планкою. Встановлений електронний модуль HAL ETU забезпечує активне гальмування, чутливий магнітний спуск, сигнал розрядженого акумулятора та можливість програмування режимів вогню. Внутрішній стволик прецизійний діаметром шість нуль три міліметри з роторною HopUp камерою, що забезпечує стабільну траєкторію і добру купченість. Живлення подається через роз'єм ДІНС. Загальна вага моделі майже два кілограми. Під час тестування репліка показала стабільну роботу електроніки HAL ETU, чіткий відгук на спуск та відсутність пропусків у режимі автоматичного вогню. Хронографічні вимірювання зі стандартною пружиною зафіксували середній показник близько ста чотирьох - ста шести метрів на секунду при використанні кульок нуль двадцять грам. На дистанції двадцять п'ять метрів купченість залишалася стабільною. Основна група влучань вкладалась у коло діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів. Ефективна дальність стрільби становила близько сорока п'яти метрів із заводськими налаштуваннями. Роторна камера HopUp забезпечила надійне підняття кульок без провалів траєкторії. Це легка, компактна та технологічно оснащена репліка, яка чудово підходить для динамічної гри в умовах сі к'ю бі та швидких рейдових сценаріїв. Замовляйте на strikeshop крапка ком крапка ю а. Ready for Strike!